В Одеському національному технологічному університеті пройшов сімнадцятий фестиваль культури, спорту та мистецтв, який став добрим приводом для студентів та викладачів зібратися в спорткомплексі для того, щоб показати свої таланти, спортивну підготовку і просто подарувати один одному гарний настрій. Чотири команди чотирьох профільних навчально-наукових інститутів представили свої команди для участі у спортивній естафеті. Учасники спортивних змагань боролися за титул переможця у тій або іншій номінації. Особливими гостями фестивалю стали курсанти Одеської військової академії, які продемонстрували гостям мистецтво рукопашного бою.
Ми дійсно скучили за такими святами. Фестиваль культури і спорту – це про патріотичне виховання, яке ми сьогодні побачили. Побачили, наскільки наше студентство уже скучилось за такими заходами. Ми побачили, що ми вміємо не тільки навчати і навчатися, ми вміємо і надавати такі культурно-масові заходи, ми вміємо запалювати, ми вміємо закликати до того, що ми натхненні, перемагаємо і точно переможемо. Ці заходи спонукають нас до е, дружнього спілкування, до такого, знаєте, е, е, колективно-виховного стану. І ми будемо продовжувати ці заходи. І дай Боже найшвидшої перемоги і миру. Ми точно будемо святкувати ще найкраще, ніж сьогодні. А сьогодні просто дух захоплює.
Що ми всі віримо в наші Збройні сили, ми віримо один в одного, і ось таких наших прекрасних студентів, які сьогодні продемонстрували саме перше єдність, показали готовність до освоєння навичок, які можуть їм знадобитися і в бою, і в житті. Сьогодні ця дружна атмосфера, яку ми от побачили під час змагань, це то, чого так бракує при онлайн-навчанні. От я радий, що ми це проводимо в такому режимі, в такому форматі. І ще дуже дякую нашій військовій академії, славній академії, яка випустила багато славних офіцерів, достойних військових. І наші хлопці, до речі, навчаються, теж мають можливість навчатися в цій академії.
Tropical vibes are taking over.
Брали участь сьогодні у фестивалі. От розкажіть, будь ласка, е, поділіться враженнями. Щось було цікаво, ну і врешті так вас визнали переможцем у якійсь категорії. У якій категорії?
У категорії комбінованої естафети це було дійсно дуже цікаво. Так як зараз навчання проходить онлайн, то було ну чудово побачитися з одногрупниками, студентами інших факультетів. Ну, було цікаво і нам сподобалося, думаю, всім.
Чи задоволені ви результатом?
Так, звичайно, ми дійсно круто впорались, навіть на репетиціях було не так, як злажена робота.
Але дуже радий, що зміг е, убрати участь в цьому. І дякую ОНТУ за це, за це усе, що тут є.
Що сподобалося більше всього?
Перетягування канату. Дуже сильно весело, цікаво, дуже було сильно і насищено емоціями.
Чи задоволені результатом команди?
Да, задоволені.
Tropical vibes are taking over.